Що виникає у голові, коли ти чуєш слово гетто? Кримінал, наркотики, реп, американські фільми про поганий район.
This is Chicago.
Let me put it to you this way. When the lights go off, you know something is up.
We got a large crowd, got three six two in the back of Parkway.
I need E M S now. We got one more shot.
Does the average person in Chicago feel safe?
No, not at all. It has been very unsafe. We need to support public safety. It really is unsafe here.
Do you feel safe out here in Chicago?
I love Chicago.
Pretty safe out here?
It's pretty safe.
Okay, cheers.
There's a lot of crime around this neighborhood.
Downtown?
Yeah, downtown. Robbery. I got my phone stolen at the bus stop.
Do you feel as if there's danger in the air in any way?
No.
There you have it.
Yeah.
Thanks, man. See ya.
Just depends on what neighborhood you're in.
Uh, what parts are dangerous from your perspective?
West, south.
I've heard like west, south side.
I think south side mostly.
The south side for sure.
Thank God I don't like deliver some places that I don't feel comfortable with, like pretty much the south side.
Go to certain neighborhoods, there's a lot more violence there.
Where's the gun violence?
West, south.
Насправді такі райони в Америці існують. Підійшов до мене щойно один один такий з персонажів, якого не дуже хотілося б зустрічати вечором. І багато чого з цих фільмів правда. Але є дещо, про що не розповідають. Дещо, про що варто знати, якщо збираєшся жити в США. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, і так звані погані райони є всюди. В моєму рідному місті такий район називався Кишлак. Це в Івано-Франківську. В Києві я чув колись, що це була Троєщина.
What? Bro, what are you talking about, man?
В Чикаго цей район називається Southside. До речі, напишіть, як ваші райони з такою репутацією називаються. Буде цікаво почитати. Так ось, Southside, наскільки мені відомо, є одним з найбільш кримінальних районів в усіх штатах. Декілька років назад я чув історію, що за ніч в тих районах було вбито близько шістдесяти людей. В основній масі це люди з банд, які воюють між собою. В тих місцях я буваю часто. Ті, хто дивився моє відео про роботу, знають, що я займаюся доставкою алкоголю. Як розумієте, то діло затребуване там. Ось так виглядає магазин в таких районах. Зараз покажу вам.
Nice. Fancy one.
Пізніше я розповім веселу історію, як мене відправили в ті райони після слів «Ніколи туди не суйся». Взагалі я маю на меті не залякати історіями про страшні райони, а поговорити про те, як я назвав це відео, чому райони в США мають значення. Але спочатку давайте визначимося, що таке гетто. Гетто – це термін, який використовується для позначення міських районів, де живе значна частина населення, що належить до однієї етнічної, релігійної чи соціальної, економічної групи. Часто в умовах ізоляції від решти суспільства та обмеженого доступу до ресурсів. Історично цей термін вперше використовувався для позначення районів у містах Європи, де були примусово поселені євреї. Сучасне визначення гетто може включати в себе такі терміни: соціально-економічна ізоляція, райони з високим рівнем бідності, безробіття та обмеженим доступом до освіти і медичних послуг. Етнічна або расова сегрегація – місця, де компактно проживають представники однієї етнічної або расової групи через історичні, соціальні чи економічні причини. Висока кримінальна активність – території, де рівень злочинності значно перевищує середню по місту чи країні. Історичний контекст слова «гетто» такий. Під час Другої світової війни нацисти створювали єврейські гетто в окупованій Європі, де євреї були примусово ізольовані перед депортацією до концтаборів. Це важко пояснити, але коли ти знаходишся тут, не важко пояснити, це важко передати на відео, але коли ти знаходишся тут, ти розумієш, що ти в другій частині е- Чикаго, і тут не є дуже безпечно. Тут е- дуже багато бездомних, та й взагалі дуже багато людей, що незвично, коли бачиш людей на вулиці. Я маю на увазі незвично бачити е, людей е, в будній день робочий на вулиці. Зазвичай е, в місцях, де живу я, е, ти можеш побачити людей тільки в машинах.
Замітьте, яка велика кількість людей на вулицях. Зараз я все ще на Саутсайді, але в районі, де переважно живуть латиноамериканці, мексиканці, колумбійці, Венесуела. Yes.
Yes, well, it's, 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 it's me. Okay.
No, for you? I'm sorry, I don't have anything for you.
Right. Right.
Yeah, I'm sorry, I don't have anything.
Yeah, yeah, yeah.
Sorry, I don't have anything for you.
Right.
Якось ось так. Так ось чому все ж таки варто правильно обирати район, в яких ти живеш в США. В Україні, мені здається, таких проблем немає. Це суб'єктивно, але на твоє життя практично не впливає місце, де ти проживаєш. В США все працює по-інакшому. Якщо говорити про безпеку, це само собою зрозуміло, поганий район, велика кількість криміналу. Це як мінімум може створювати небезпеку для вашого життя і майна. Але скажу так, з теперішньою ситуацією в світі з економікою, випадки злочинів, здійснених в хороших районах, почастішали. Нещодавно співробітниці вкрали машину з району, який рахується хорошим в Іллінойсі.
Buffalo Grove називається. Економічні можливості. Деякі райони пропонують більше можливостей для працевлаштування і розвитку кар'єри. Не всюди ви знайдете роботу, яка вам підходить. Водночас ви можете запитати, в чому проблема, можна доїхати машиною. Повірте, це має тут значення. Не варто своє життя витрачати на сидіння в заторах. І тут в цьому контексті варто згадати про інфраструктуру. Магазини, ресторани, парки і таке інше. Це все впливає на комфорт, а особливо на, знову ж таки, час перебування за кермом. Якість освіти. Районні школи можуть суттєво відрізнятися за якістю освіти. Я вже десь це згадував в своєму відео, що рейтинг шкіл – це важливо. І тут зазвичай саме по рейтингу школи можна зрозуміти, наскільки хороший район. Але не варто думати, що район з школою з нижчим рейтингом поганий, тому що рейтинг залежить від дітей, які там вчаться. Просто потрібно враховувати цей нюанс при виборі місця проживання. Ну і останній пункт. Вартість житла. Вартість житла може суттєво відрізнятися залежно від району. Варто вибирати район, який відповідає вашому бюджету, але також враховувати перспективи отримати проблеми вище перечислені. Для когось це може здаватись не проблемами. Тому обирати вам. Тепер розповім про свою першу поїздку на South Side Chicago. Десь після трьох місяців перебування в США я зі своїм теперішнім босом поїхав на South Side. Ну і для мене в той момент побачити, як воно все виглядає, скажімо так, пізнавально було. І воно дійсно виглядає як те, що я бачив у фільмах про такі райони. Дуже багато закинутих будівель, велика кількість сміття. Ну, картина так собі, скажімо так. До слова, мені тоді було сказано: ось як виглядає район, куди тобі не варто пхатися, особливо в темну пору доби. Бо або тебе зупинять копи і почнуть питати, що ти тут робиш, або хтось інший. До речі, копи не дуже то хочуть самі туди їздити. Після цієї розмови проходить деякий час, і в компанії прийшов момент, коли не вистачало рук і машин для доставки алкоголю. Я же в той момент працював на кухні, і мене попросили допомогти розвести товар в бізі сезон. Взяли в оренду для мене машину, ось таку скромненьку, запакували до переднього сидіння під стелю алкоголем і відправили мене в саму...
В район, де мені сказали не появлятися. А, ну так, мені ніхто не пояснив, куди я їду. Я з'їхав з хайвею, і картинка з хорошими дорогами і будівлями почала мінятися. А чим далі я їхав, тим більше розумів, що я не хочу тут бути. Коли я запаркувався, вийшов охоронець з магазину, в який я мав доставляти товар, і каже мені: давай швиденько розвантажуй. Я ще більше напрягся, але, як бачите, тоді я вижив. Зараз я без проблем туди їжджу і вже немає такого мандражу, як тоді. Якщо вам цікава робота, яку я роблю, відео ось тут і ось тут. Дякую, що додивились. Всім щастя, здоров'я, племінників.